Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка імпульсний зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів Зоря Т Р дев'ять. Посилання на нього буде під відео. Це зарядний українського виробництва з гарантією дванадцять місяців. В комплекті інструкція і сам пристрій. Корпус стандартний пластиковий. Розміри сто сорок на вісімдесят на сто вісімдесят. Ззаду є вентилятор для охолодження, він працює постійно. Передня панель зроблена з оргскла. На ній є рідкокристалічний дисплей з блакитною підсвіткою, індикатор роботи і трьохпозиційний перемикач. Заряд проходить в автоматичному режимі. Заряджати можна дванадцятивольтові акумулятори будь-якого типу, свинцево-кислотні, А Г М, навіть кальцеві, ємністю до ста двадцяти ампер годин. Максимальна сила струму сім ампер. Спочатку треба під'єднати затискачі до клем акумулятора. Бажано не плутати полярність, хоча захист від неправильного підключення є. Після підключення зарядний пристрій вимірює спротив акумулятора і визначає, яким струмом його заряджати. Далі вмикаємо пристрій в розетку. Тумблером обираємо ваш тип акумулятора. В мене А Г М. Якщо у вас свинцево-кислотний, залиште в середньому положенні. Далі зарядка йде автоматично. Індикатор світиться червоним. Коли почне світитися зеленим, це кінець заряду. Та виробник рекомендує продовжити заряджати ще чотири-шість годин. Як бачите, напруга потроху росте, а сила струму зменшується. Індикатор плавно стає зеленим. На дисплеї також відображаються етапи зарядки. Постійний струм, постійна напруга, плаваючий струм і напруга, закінчення заряду і десульфатація. Всім дякую за перегляд, підтримайте канал лайком та коментарем.